Знаменитий Летичівський рибний базар. Гляньте, тут скільки всього смачного. Просто, не знаю, рай риби. Всі зупиняються, щось взяти собі смачненького, вибрати. Тут, блін, люба риба, що існує, є. Ну, рака попробувати. А ну покажіть, от як воно, типу, хвостиками виміряли. Беремо малого рака, да, хвостик і великого рака. І м'ясо там, гляньте, практично однаково. Що думаєте, напишіть в коментарях. Де, ну, це траса Вінниця-Хмельницький, і тут є НіПухуНіПера, де самий смачний бограч і жарений карп. Гляньте, яка порція, тупо одне м'яско. Абсолютно. Реально, одною порцією можна вдвох наїстися. Салатик з капустою. І зараз принесуть нам самого кращого смаженого карпа. Так, друзі, виглядає порція карпіка. Це дуже смачне блюдо тут. Беремо, поливаємо так лимончиком. Ну і, естественно, пробуємо. Бомба. Що, друзі, щоб поїсти ні пуха, ні пера, це Летичів, а по тепловим насосам по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Проконсультую вас особисто. Всім тепла або холоду. Слава українцям!